Вітаю вас! Угорщина заявляє, що Україна повністю залежна від партнерів. Ви знаєте, в цьому є доля правди. Тому що гроші нам потрібні від усіх. Тепер давайте. Україна дійсно повністю залежить від партнерів своїх. Україна повністю залежить від своїх партнерів. Дивимось. Так, повністю. На жаль. Звісно, це нерви, війна. Для продовження боротьби повністю залежить також. Без варіантів ми залежимо. Так, ми залежимо. Що буде, якщо Україна втратить підтримку? Що буде, якщо вона її втратить? Бачайте, вісімка пентаклів вже випадає. Вона надовго потрібна. Ох. Зупиниться все буквально, якщо вона її втратить. Кінцевий результат. Важко сказати тут хороше і взагалі що буде. Рух в, в нікуди. Таке враження, що ми продамо все, що зможемо, аби отримати бабло. І на дні колоди. Тобто ми будемо як в рабстві. Повноцінне рабство. Добре. Бачите як? Дійсно, вона залежна. Візьму колоду другу. Другу колоду візьму. Так. Україна повністю залежна від своїх партнерів. Зброя, фінанси, все-все-все. Україна повністю залежна від своїх партнерів. Тут двійка кубків. Скажімо так, за рахунок партнерів ми виходимо з жопи. Потроху. Ми зможемо розвиватись за рахунок угод. І тут, на жаль, того, що вони довго думали зі зброєю, ми стали жертвою ситуації військової. Багато маніпулюємо, що вам сказати. Ця колода показує чітко, що ми намагаємось створювати ситуацію. Двійка кубків – це емоції, що ми щось самі можемо. А можемо ми дуже-дуже мало за рахунок угод з партнерами. Перша колода – це якраз міжнародні відносини. Ми залежні.
Ми залежні, але ми щось там виробляємо, типу, робимо за рахунок цих угод, за рахунок цих вливань фінансових, які нас виводять з паузи, зупинки. Це максимум, що ми можемо собі дозволити. І фінансуються бюджетні пенсії, все-все-все за рахунок траншів фінансових. Інших грошей в нас немає. І тут проблема, якщо нас перестануть фінансувати. Розумієте самі, що буде? На жаль, неприємно.